Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні будуть різні новини. Погані та дуже хороші. Почну з поганих. Україна у вогні. Продовжується бомбардування українських міст. Суми, Кривий Ріг, Одеса, Харків, Київ. Щодня летять бомби, шахеди, ракети, балістика. Все, що тільки можливо. Закінчення війни не видно. Одні тільки розмови, балачки. А на каналі проблеми продовжуються. Польоти заборонили знімати письмово взагалі зовсім. І хочуть ще заблокувати відео на каналі, які будуть вважати за необхідне. Це все дуже ускладнює наші збори на мобільний пункт управління безпілотними літальними апаратами. А от у боротьбі з внутрішніми труднощами мені допомагають шанувальники каналу. Хочу подякувати адвокатам адвокатського об'єднання «Мистецтво права» Олексію Фелді та Ігорю Лобачу. Вони допомагають мені у врегулюванні трудових правовідносин. Звертайтесь до них, вони обов'язково допоможуть. А тепер дуже гарна новина. Коли про проблеми на каналі дізналась одна дуже шановна компанія, вони погодились допомогти у наших зборах. І це приватне акціонерне товариство Національна енергетична компанія «Укренерго». Наглядова рада вивчила наше прохання про допомогу і прийняла позитивне рішення та перерахувала фонду «Повернись живим» два мільйона гривень на наші збори. Тож можна вважати, що збори на мобільний пункт управління завершено. А ось фонд вже до кінця травня придбає автомобіль, і ми його передамо до Збройних сил України. Звіт про завершення зборів я обов'язково публікую на каналі. А ось нині у відрядженні А регіон польотів – це весь світ. Завдяки цьому мені вдається передавати сувеніри від каналу моїм підписникам. Зустрічався з Вірою Іванковою. Віра внесла величезні донати на Збройні Сили. Вона допомагає і з сувенірами для каналу. А от від каналу я вручив настінні календарі з зображенням мрії вже на наступний рік, двадцять двадцять шість. А Віра продала чудові пазли з мрією. Ми їх теж якось розіграємо. Ось був в США, зустрівся з Сергієм.
Я зараз знаходжусь у Чикаго, такий е, невеличкий е, містечко е, Рокфорд. Рокфорд. Так, це Рокфорд. А це Сергій. Він підписник каналу, він написав, і я знаю, е, так сказати, розуміючи, що ми летимо у Чикаго, привезли до нього наші сувеніри нашого каналу. І зараз він їх отримав. Так що він один з переможців і має ці гарні сувеніри.
Сергій із Коростишева і живе вже в США понад двадцять років та активно допомагає Україні. Йому теж дісталося сувенір від каналу, і це календарики, листівки тощо. У Канаді зустрівся з великим любителем авіації та літаків Антонов Дженні. Я давно з нею е, в контакті, і так склалася доля, я її побачив і передав сувеніри. Теж листівки, календарики, патчан сто двадцять чотири. А ось у Лейпцигу зустрічався з Лукасом та його батьком. І у нас з'явився проєкт. А прибуток від цього проєкту буде направлено на допомогу українській армії. Так що, бачите, позитивного значно більше. Я вірю в нашу перемогу над зовнішнім та внутрішнім ворогом. Впевнений, що все буде добре. І я з вами ще обов'язково політаю. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу не перемикатися. Залишайтесь на каналі, тому що буде багато нового і цікавого. І обов'язково далі буде. До побачення!